Анальні тріщини – це захворювання проктологічного характеру, яке заключається в пошкодженні слизової оболонки анального каналу і, відповідно, утворенні рани. Бувають анальні тріщини гострі та хронічні. Так, лікування відрізняється в залежності від того, чи це є гостра чи хронічна форма анальної тріщини. При гострій анальній тріщині використовуються спеціальні мазі, які дозволяють загоїти тріщину, не проводячи операційного втручання. При наявності хронічної анальної тріщини використовується так само малоінвазивний безопераційний метод радіочастотного скальпеля під назвою сургітрон. За допомогою нього видаляється анальна тріщина та її супутники, тобто сторожові бугри. І в подальшому загоюється як звичайна рана. Відрізнити гостру форму від хронічної форми може тільки лікар, проводячи відеоаноскопію, тобто детальну діагностику ділянки анальної тріщини та її форми. Симптомами тріщини являються це є сильний кинджалоподібний біль під час дефекації, виділення крові під час дефекації, свіжої червоної крові і біль після дефекації. Тобто кілька хвилин, а при наявності хронічної тріщини кілька годин пацієнт відчуває біль, який може навіть не проходити до наступної дефекації.